Так, дивіться, у яких великих об'ємах ми робимо цей бузиновий квас, тобто фраголіно. Мама вже робить, ми тут считали, більше 5 років, так? Скільки?
До 10 років.
Ще, ну, мій брат ще в школі навчався, і там він почув це перший рецепт в житті, що оце він приніс і розказав мамі. Зробили в каструлі на 40 літрів чи на скільки?
Да.
Дивіться, вона наливає. Ось, не доливає. Далі виставляє мені сюди, бачите, тут є ще не закриті. Я потім ось так прижимаю кожну бутилку, випускаю воздух. Як це мені зробити? Давай я одною рукою прижму.
Те, що люди не знають, як прижати і цей.
Ні, ну то показати.
На, на.
Там мені в сьогоднішньому відео казали, що я картоплю, да.
Показуй. Видно?
От мама прижала, випустила повітря, а я тільки на раз і такого. Ну, це одна людина <laughs> робить. І закрутили. І ця бутилка, виходить, ось така, бачите, трохи приплюснута, прижата.
Диви, щоб цього не кинуло.
Потім ми маємо це від пива. А пиво де? Бутилка. Треба дуже багато бутилок, тому що не доливається побагато. Но зато воно потім таке виходить класнюче. А де ж це ці пробки поділися? А, від лимонаду тут того дивися зверху. Так.
Та це сюди. А звідси де?
Ну, не знаю, але ж була.
Була.
Ага, тут ще внизу є. О! Давай, перетискай.
Ой, я розляла.
Нічого, нічого. То на щастя, на багатство.
Да.
Отак. І закрутили. І коли вже надметься бутилка, так?
Угу.
Воно готове.
Да, ну це ми будемо в погріб зносити.
Так, мам, давай з самого початку. Давай будемо відштовхуватися від 10 літрів води. Що треба?
Ну що ж тут таке все? 10 літрів води, 15 гарних
Китиць
суцвіть, да, цих бузини.
бузини.
Суцвіття було маленьке, так і з цим кінчиком, з патичком так і кидаю.
Патичком. Так.
Оце таке вважається як половина. Це таких два буде, а то як меншеньке, то і три буде считатися це. І оце буде 15 таких суцвіть. Тоді плюс Будемо казати, да, отаке велике, ну воно прив'яло вже.
Покажи велике, вважається яке. Так, ага, велике суцвіття.
Отаке хоча б суцвіття, це одне вважається.
Угу.
О. Оце таких 15 штук, отут відривається.
Давай, показуй.
Відірвати?
Ну, ти тако показала все, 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 не відривай.
Ну, все, відірвати і все. О, на.
<laughs>
О. Тоді літрова банка цукру і столова ложка лимонної кислоти. Ущент. Не з горою великою, а рівненько.
Так.
І повинно постояти, воно не можна сказати, що 3 дні чи 2 дні, а по ньому видно, воно починає пінитися, бродити.
Угу.
І тоді його розливати по бутилках. Ні в якому разі не тримати довше, того що тоді буде негарний вигляд. Я б сказала, на що ви.
Як кисель.
Як кисель, да. Ну, я б, да.
Такий питний, питний кисель.
Питний, да. Воно теж, воно це нічого страшного. Його розлити у бутилки, винести в холодне місце, і воно пройде, як би казати, ферментацію свою і стає прекрасне,
Напіток.
прекрасний, да, напіток, квас.
Угу.
О, тому що в мене вторік так вийшло із моїми обставинами, що я не встигла його процідити вчасно, одну каструлю, і мені воно таке зробилося кисельом. І мені було жалко викидати, того що цукор не дешевий і манна з неба не падає. Я його перецідила, окремо поставила в погребі, і його навіть не відрізниш від того, що нормальний був.
Так. Скажи, будь ласка, як <laughs> це правильно сказати, зібрати цвіт, який має бути цвіт?
Цвіт треба такий, що тільки но починає цвітнути, квітувати.
Так.
Збирати треба до 12 годин.
Ну, до обіду, до часу дня.
До обіду. Ну, хай до часу дня, но щоб воно ще чуть ніби із вологою, і там буде такий пилочок. Ні в якому разі суцвіття не брати ті, що не розцвіли.
Угу.
Ну, можна там, бо кажуть, ну, можна, але воно не той ефект. І не ті, що перецвіли, а такі, що були вони живі, жваві, як я показувала там, це ще покажи.
Угу.
О, і цей. Скидаєте, висипаєте цукор і лимонну кислоту і розмішуєте. У мене спеціально така вже роками паличка спеціальна.
Паличка, нижче опусти, щоб отак. Помішали його там.
Да, і отак промішала на день. О, і ви бачите? А ну, що почули, що шупи.
Думаю, має бути чути.
Да. Воно вже шипить. Це воно вже прийшло до того, щоб його розлити в бутилки.
Шепче, каже, давайте мене в бутилку і в холодне місце.
Шепче, да. Да. О. На день треба 2-3 рази перемішувати.
Ага.
Це може залежати від температури на вулиці. Може стояти 3 дні, а може і 5 днів стояти. Ну, воно само про себе каже. Що, да, шепче.
Шепче.
І все.
А його треба обов'язково в темному місці зберігати, чи як?
Ні, ні, неправда це, що там кажуть, що зберігати?
Без різниці. Да.
Зберігати в холодному місці.
В холодному. А бутилки як?
І у лежачому вигляді. Якщо ми завтра будемо носити, бо сьогодні вже я ночую не буду нести.
Да, до речі, друзі, на годиннику в нас, як завжди, десь година яка? 11?
11 годин.
11 годин. І ми оце ж з мамою розливаємо. Мама розливає, а я тут, як то кажуть,
Наблюдає.
наблюдаю, бігаю з камерою. Ні, ну то щось помагаю.
Щоб я не цей.
Я дегустую.
І не я шуткую, помагаєш, а як же?
<laughs> Дивіться, дивіться, у мами випросила баночку цього фраголіно. Ні, це залишки були у мене в бутилці, і це я туди злила, тому що немає бутилок.
Бутилок.
Так що, друзі, п'єте якусь водичку, не викидайте бутилки, да, запасайтеся, бо дуже багато треба.
Запасайтеся.
От ми.
Ну, дивлячись, скільки хто буде робити. Як будуть робити відро, то треба 6 бутилок півтора.
Та воно таке смачне, яке тут відро.
А якщо, ну, 6-5 бутилок, дивлячись, як наливається і це.
У нас стабільно двохлітрова бутилка в день йде.
О.
А то й більше йде.
Ну, як яка компанія. Якщо нас двох, то так, а якщо більше, то більше йде.
Ну, друзі, я вам скажу, що травлення покращилося. І самопочуття, більш якась бадьорість з'являється.
Покращується імунітет, а да,
І імунітет, да. Так, що ми то проговорили, то проговорили.
наче всі секрети відкрили.
Ну, що ж, значить, що ми тоді до дегустації наляємо, цей покажемо вигляд вже вигравшого, того, що в нас в погрібі є.
Ну так. Воно ще не зовсім вигравше. Воно повинно, так кажуть, що хоча б місяць, а то 2-3 місяці. Якщо видержиш, не вип'єш його.
<laughs> Не вип'єш.
Да, якщо багато зробити, то воно трошки довше буде стояти. Ну, якщо...
Ну, у нас одна бутилка чи дві бутилки, що до Нового року, да, були б достоїли, чи як?
Да, да.
Ну, півроку, скажімо так.
Що ми витримали. Ну, воно настільки смачне, що прям.
Витримали, бо не було кому. І тоді якраз було багато зроблено і так вийшло, що дотрималося.
Так, добре, друзі. Ставлю на паузу. Будемо нести ці в погріб. Там покажу, що робиться, скільки є у погрібі вже заготовлених, тому що мама поналивала, треба закручувати, щоб десь не зачепити і не розлити. Я так розумію, що тару ще треба шукати.
Да, не ще ж бачите, скільки
Мало пили ми води. А воно таке, ми передали, як це сказати, однокурсникам. Не однокурсникам, коротше, дитина взяла, да, там родичі, однокурсники, то таке.
родичам.
І, <laughs> значить, діти питаються, каже, а у вас що, є ця установка, що газуєте воду? <laughs> Дитина каже, яка, каже, установка? То, каже, бабка зробила квас з бузини. Ну, та ви що, а таке воно, ну, дійсно, як газоване, да.
Газоване.
Так що?
Ми завтра, якщо це покажемо, як воно з бутилки, да, <laughs> тікає.
Піниться. Ну, то треба десь на городі ставати, бо в мене був печальний опит в хаті, коли вся я, весь пол і ще по меблях набризкало.
Ну, ти станемо.
Я не знала, що робити. Мені тупо в ніс залетіла оця, як вона, піна, не піна, ну, коротше, таке.
Гази.
Гази. Все покажемо. Бо так ми щось говорили, говорили, вже на 10 хвилин наговорили. Так як мені там казали, пересчитала кожну картоплинку і їй радіє. Ну, я радію, дійсно. Тому що ми це виростили. Ми в селі живемо, цим займаємося. Це мені? Друзі, пригощайтеся, нам дали. Збираємо ці бутилки. В <coughs> що є? В пакет, в сумку. Ой-ой-ой. І будемо зносити в погріб. Ой, а мені в корзину таку склали. Мама отут в сумці.
І ще не все.
І ще не все ще лишилося знараз. Потаскали. Так, зійшли ми в погріб. Щось у нас світло чи то вимкнули, чи то його й нема.
Немає.
Нема тут світла?
Ні, робили.
Перегоріла лампочка.
Та не знаю, чи маточка, чи тут щось.
Дивіться, <coughs> а ну, мам, тако підсвічуй, бо я без фонарика. Дивіться.
Це вже надібрано, тут повністю було закладено.
Це, да, все закладено було. Ми брали пили. Там скачалося трохи. Тут. Ось тут.
Ну як, світити чи?
Да. І там.
На, тримай. Світи сюди, о, ти будеш. А, це тут ящик було. Тут того ще.
Бачите, в лежачому положенні, так як мама казала, і тут закладено. Більшість бутилок, ну, є, звичайно.
І це вже дивись. Показ.
<coughs> Показуй давай.
Тут холодно, то воно так не вилітає, як.
Зараз не вилітає, але подивись.
А воно так, подивіться, подивіться, як починає <coughs> пінитися.
І шипить.
Пінка появляється, шипить. Так, і це <clears throat> зараз кожну бутилку ось так будемо відкривати, випускати повітря, знову притискати. І так скільки воно, 2-3 тижні чи скільки? Чи це вже може стояти набагато довше?
Ні, ні, трошки треба ще подивлятися.
Ще зраз треба буде випустити?
Да. О. Зраз чи два буде видно. Ось осад, це не боятися, це природні дріжджі.
Ага, оце це от. Воно якось погано видно. Бачите, таке жовтенький нальот. Ніби замащена трішки бутилка. Це ось той природній пилок, про який мама казала, що не мити квітки, не трусити сильно ними. І брати які?
Свіжо.
Молоденькі, свіжі такі, щоб вони були з тим жовтеньким пилком. Так. Поки мама буде займатися ось цим ділом, я йду. Ого-го, тут
Дужченько.
дужченько. О, тут подивіться, яка реакція. Які бульбашки.
Видно.
Да, видно, видно. Так. Тоже так зразу. Ну, воно таке газоване, що прям дуже-дуже. Ладно, побігла я набирати ці. Мам, ти тут працюй.
Да, працює. Такі бутилки тверденні.
Прийшла я забрати цю решту бутилок. Мама горішки тримає у банці, зберігаємо. В цьому році горіхи дуже-дуже погано вродили. Прям дуже погано. Ой-ой-ой. Так, поки я тут принесла, мама каже, шипить, наче у вулику. А ну, мам, тихенько, щоб послухати, чи буде чути.
В кожній бутилочці шипить, газики набираються. Ой, а тут оця бутилка, то взагалі взривоопасна суміш. Мам, я хочу відкрутити.
Відкручуй.
Ой, чекай, чи то я закручую?
Воно буде текти. І це вже три рази випускала газ. Просто відкрий навіть її.
Та різко як відкрити, то воно, бачите, що робить?
Бач, хай люди побачать.
Та жалко кожної краплі, що витікає. Але ж треба якось випустити, щоб...
Ну, людям показати треба, щоб бачили.
Да, будьте обережні, особливо коли це вважайте, що у погрібі тут холодно і воно ось так робить. А якщо квас теплий,
То там взагалі вилітає фонтаном.
да, там вся суміш робиться пінкою і вилітає. Треба дуже-дуже обережно.
Нікому не вірте, що раз закрутили, поставили, це воно буде стояти і не цей. Да, позриває, звісно, якщо не буде тягнути.
Да, порозриває бутилки. Треба 2-3 рази спускати повітря. Перший раз, як набираєте, в бутилки не доливаєте. Вчора в відео я показувала. Бачите, ось такі приплюснуті бутилки ставимо. Другий раз через скільки? Тиждень, два?
Ну, коли кому виходить за місяць.
Да, коли бутилки попробували, що вона така вже тверда-тверда.
Буває, що через 2 неділі приходиш у погріб, вони набагато тверді такі, що прямо.
Це наскільки холодніше в погрібі, настільки довше треба, щоб набухала бутилка, да?
Ну, так.
Так. Тут мама <laughs> зробила таку конструкцію, зараз покажу. Поставила піддон на низ і на нього вже розкладає в горизонтальному положенні бутилочки. Я тут дуже, звичайно, допомагаю. Мама це ходить, складає, а я з телефоном бігаю. Але
Це теж треба робити.
да, це теж треба робити, тому що намагаємося працювати над каналом, тому вам нагадаю, не забудьте про вподобайочку, підписатися, написати коментар. Буквально декілька слів, вам не важко, мені дуже приємно в розвитку україномовного каналу. Підтримайте, будь ласка, український контент.
Напишіть, будь ласка, хто так робить, чи так робите, чи якось може іначе, підкажіть, щоб ми знали. Може, ми чогось не знаємо, хоч я вже до 10 років роблю цей квас. І по такому рецепту, і так. Але правду кажу, що треба обов'язково, як би казати, випускати гази, того що бутилку може розірвати.
Да.
Було один обов'язково.
І діліться новими рецептами. Мама у мене дуже любить випробовувати нові рецепти. Мам, давай покажи, будь ласка, ту бутилку приплюсни, бо вона так і відкрита стоїть.
Відкрита, бо треба, щоб вийшло.
Ну, я відкручувала ще декілька разів.
О, все вже. Вже все.
Так, отак.
І зараз знову буде трошки вибігати.
Ну, а від чого це залежить? Ті бутилки трошечки не так.
Як не так?
Ну, не настільки вилітало сильно.
Не знаю, не знаю, не можу тобі сказати.
Це, може, остання?
Може, більше дрожжів попало.
Чи це верхня може бути?
Може, я не можу тобі сказати, я не знаю, що таке. Там теж багато було такої реакції, але тебе не було. О, але це саме-сама газована.
Я зрозуміла. Так, добренько, тоді що, хапаємо ми оці всі.
І теж випускати газ, не просто тако відкрила бутилку і випустила газ. Ви дивіться, що я тут трошки, це вже в ній випущений газ, і я це їй вже була цей. Ну, тако відкрутила і випустила газ, і сплюснула, і закрутила.
Ага.
І буквально воно, бачиш, постояло пару хвилин, і вона знов, і, як казати, тверда зробилася.
І знов його.
От видно зараз, як вона розправляється.
Да, бачите, які там бульбашки?
Ні, ну розправляється, бач?
І розправляється, да, отако дивіться боком, тільки на раз, раз, раз.
Бач? То, о, ще чуть-чуть звідси.
Обана, все, вже бутилочка знов розправлена.
І це не дивіться, що грязна бутилка, вони були чисті, але тут і волога, і цей. Це все змивається, коротше говоря.
І пол земляний, друзі.
Да.
Не думайте, що якщо є канал в людини, да, то людина це прям якісь захмарні кошти отримує. Ну, можна сказати, що нічого не отримується.
Бо таки не отримуєш, бо нема переглядів, нема нормальних, що там гримує.
Переглядів і немає гідної оплати старань контенту.
Да.
Бо я не скажу, що у мене супер класний контент, треба для цього камера, треба, ну, як то кажуть, вкладатися.
Треба мати кошти, щоб його купити.
Да. О, але показуємо, хочемо просто поділитися тим, чим займаємося, що готуємо, тому що також ходимо по інших каналах. Мама бурячок взяла на борщ, ну і можна його перечистити, напевно, і заморозити.
Будемо бачити.
Що ми будемо з цим робити? Так, погнали <clears throat> звідси.
Холодно замерзла вже.
Що-що?
Замерзла, холодно, погріб.
Холодно, да, в погрібі холодновато. Послала мама мене взяти стаканчики, тому що взяли бутилку вже з собою на город. І зараз вам продемонструємо квас. Петро Петрович. Дючок відпочиває. <laughs> Своє вушко-брюшко виставив, щоб засмагало, да? Ай-яй-яй, сонячні промінчики ловить. Ми на городі трошки працюємо. Взяли сюди стільчик. Ну, стільчик тут майже завжди, просто ще більшенький взяли, бо і картопельку, і там У тепличці клубничку. Коротше, до всього потрошки.
Мама відпочиває нас.
Да, а мама собі відпочиває. А вже ж як я є, то ще й в нас тут і їдальня. <laughs> Ну, не їдальня, а...
Взяли компоту, бо ж кожен раз не набігаєшся до хати.
А мама так, бачите, як це, стіснительно, каже, компоту.
Ой, ну
Шампанське, шампанське мама п'є.
да.
Ну, шикарно жити не заборониш. Давай, наливай, а то уйду.
Так, відкриваю так, якби ви відкрили воду.
Так, давай.
Ой, чекай.
<laughs> Капець.
Зняла чи не зняла?
Зняла. Фонтануло, то фонтануло.
То щоб люди побачили, що дійсно, що воно як.
Друзі, дивіться, кому, можливо, хтось купив новеньке авто, да? Або якась дуже важлива подія в житті, і вам треба ото шампанське тако збовтати і побризкати.
Його це бовтати не треба, ми акуратно винесли.
Да, воно це з погреба, потім я переклала в холодильник була. Тому, будь ласка, пишіть в коментарях свій номер телефону, ми з радістю з вами поділимося за якусь, як то кажуть, малесеньку таку винагороду, бонус для мами.
Витри.
Да, за її старання, труд. Обана. Ух, яка пінка! Так. Красота. А шепче, шепче, там шепче, що там шепче?
Да.
Ну, коротше, щось шепче, тут шепче. Бери в руки і швиденько давай пити. Так, давай.
Давай я тебе зніму, як тобі.
<laughs> Не надо. Обана.
Такі бульки, яке.
Ух.
Що можна вдома зробити таке не гірше, а набагато краще, да, чим магазинне.
Чим магазинне. Це бачите? І у мами такі булючки, і у мене такі самі булючки.
Тому родич наш не повірив, що це воно само газоване. <laughs>
Да. Природні гази, природні дріжджі в ньому. Так, дегустуємо.
Обалденно щипає.
Ух, капець. Смакота. В міру кислоти. Зразу воно мені здавалося трішки як засолодке. Зараз в ньому в міру кислоти, газів, звісно, прям ух, так сильно, сильно, сильно газовано.
Трохи багатенько.
Так що, друзі, готуйте ось такі смачні напої, смакуйте
Діліться своїми рецептами. Може, ми щось ще підчерпнемо.
для себе.
Да.
Ось таке класнюче натуральне шампанське.
Гарна компанія, <laughs> чудова якась природа, локація. Ну, в нас гектар своєї природньої супер локації.
Ну, не будемо казати, скільки, чи гектар, чи сотих, пару, але нам вистачає гарно відпочити на природі.
Да, є де походити, є. Коротше, є й де поробити. Так що, друзі, давайте. Пишіть, підписуйтеся, діліться моїми відео в соціальних мережах своїми друзями. Не забувайте підтримувати україномовний контент. Ставте навіть не так мені вподобайочки, як за труд моєї мамульки. Що я хотіла сказати? Всіх вас цілую, люблю, миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока.